Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів, неймовірний, але прикрий матч футзальної збірної та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я з жахливого, тому що Шахтар програв Аталанті з рахунком нуль три. Цей матч був дуже схожий на матч проти Болонії, але на цей раз вони зустрілись проти Аталанти, яка краще грає в атаці і накидала гірникам три голи. Гірники в цьому поєдинку були дуже інертними, не було якоїсь агресії в атаці, не було агресії в півзахисті, в захисті, її взагалі ніде не було. Ні просто, можливо, якихось емоцій між там суперниками, там, з іншими гравцями при якихось зіткненнях. Взагалі нічого не було такого, щоб можна було побачити, що гравці дійсно хочуть перемогти. При тому, що якщо в минулих сезонах ми бачили, як там, якщо у Шахтаря є проблеми в чемпіонаті, то в Лізі Чемпіонів такого не було, вони хоча б показували якусь агресію, незважаючи на поразки, але на цей раз взагалі нічого не було. В минулому відео, коли я розповідав, що Шахтар зіграв у нічию з Вересом, я казав, що, можливо, є проблема у роздягальні, коли Пушич готує команду до якогось певного матчу, бо те, як гірники грали проти рівненської команди, було видно, що вони забили один гол і одразу зупинилися. Ну, що це таке? Ви що, команда чемпіон, яка може забивати один гол і зупинятися? Ні. А тут взагалі вони вирішили нічого не створювати. Ну як? Десь наприкінці почали створювати, бо Аталанта зупинилася, віддала ініціативу, але навіть у такому варіанті вони нічого не зробили. Також, окрім цього, було незрозуміло, навіщо гравці півзахисту постійно мінялися позиціями. І хай там вінгери міняються там з ліворуч на праворуч або в іншому порядку, але що робив Степаненко так високо? Ми ж знаємо, що скільки йому років, як він може бігати на полі, і розуміємо, що якщо він буде витрачати так багато сил ще і на атаку, і так високо підійматися, то в нього взагалі не вистачить сил на оборону. А він єдиний гравець, хто може більш-менш нормально оборонятися завдяки якомусь своєму такому великому досвіду. А взагалі я багато разів казав, що, напевно, ще рік тому, що головна позиція для Шахтаря – це знайти опорника. Так, вони намагалися когось шукати, але у підсумку немає заміни для Степаненко. І як бачимо, скільки проблем. Дуже багато проблем саме з півзахистом, що суперники, ну, просто як Ножом по маслу проходять цей півзахист і вже опиняються перед захисниками, де є Бондар, який частенько помиляється, Матвієнко не встигає його якось страхувати. Ну і також можна ще побачити Награма, який там майже вперше вийшов у цьому сезоні і ну, дуже жахливо зіграв. Ну, в другому таймі вийшов Конопля, чому він не вийшов в першому, не зрозуміло. Він трохи краще грав, але, але знову ж таки на той момент вже була гра по рахунку. Напевно, єдиним правильним рішенням було те, що Егіналдо був на позиції нападника, бо якщо б це був Траоре, то це було б ще гірше, бо Егіналдо хоча б може швидко бігати, якось відкриватися, і це саме те, що потрібно Шахтарю у Лізі чемпіонів. Хоча з тією інертністю все це не має сенсу. І ось, повертаючись до Пушича, є таке враження, що він просто не допрацьовує у роздягальні з гравцями, не каже їм, що треба якось бути більш агресивним. Таке враження, що він дуже м'який, його все влаштовує, як його команда грає. Для Шахтаря дуже важливо зараз прийняти важливе рішення щодо майбутнього нового тренера. Або залишати Пушича, або зараз вже, або десь на перерві на збірні шукати нового тренера. Тому що, ну, добре, зараз буде матч там наступний в Лізі Чемпіонів проти Арсеналу, і там буде важко з будь-яким тренером. А ось наступний після Арсеналу буде ключовий проти Янг Бойсу, де потрібно набрати максимум балів. І якщо Шахтар там програє, або хоча б зіграє в нічию, все буде дуже жахливо для них. Можливо, тренером буде Даріо Срна, який там очолить команду на один-два матчі, як це було рік тому, але по, знову ж таки, минулому досвіду рік тому ми побачили, що він не планує бути головним тренером. Він хоче працювати спортивним директором, чи яка там в нього посада. Також, якщо згадувати минулий сезон, то коли команду очолював Патрік Ван Лоувен і команда почала програвати, то я тоді казав, що не вірю в те, що керівництво Шахтаря зробить такий сміливий крок і звільнить тренера посередині шляху групового етапу. Але вони це зробили, команду десь потренував Даріо Срна і одразу до них приїхав Маріно Пушич. Тому подивимось, можливо, Шахтар це зробить і знову, і не буде чекати якогось дива від цього тренера. Але більш цікавий матч був перед Шахтарем, де збірна з футзалу грала у півфіналі чемпіонату світу проти Бразилії. І це був дуже цікавий та насичений матч, тому що наші гравці показали дуже якісний рівень. Я спілкувався з людьми, які знаються на футзалі, і вони казали, що там перед матчем, що ну, ми, на жаль, повинні тут програвати. Е, ну, звичайно, по результату так воно і сталося, однак по грі е, це була дуже якісна гра від нашої збірної.
До того ж можна згадати, як при рахунку два два наші гравці влучили у стійку, і хто б його знає, як би пішло далі, якщо б забили тоді гол і вийшли вперед. Бо футзал – це така дуже е, куражна гра, де якщо забивається один, то може полетіти і далі, і далі. Десь там з рахунку два два може легко перетворитися у п'ять два. Однак маємо, що маємо, і дякуємо гравцям за такий якісний матч. Але поки що не дякуємо за весь турнір, тому що попереду ще буде гра за бронзу, де збірна України зіграє проти лузера Франція-Аргентина. Також, що ще хотів би відзначити, це порівняти, скільки виділяється грошей на футзальну збірну і футбольну національну. І якщо там побачити деякі документи, які є у відкритих джерелах, то можна побачити, що на футзальну збірну виділяється на рік усього вісім мільйонів гривень, а національну футбольну двісті сорок мільйонів гривень. Тобто у тридцять разів футбольна збірна отримає більше. Звичайно, футбольна збірна буде більше отримувати, тому що там банально більше гравців. Ми розуміємо, що футбол популярніший, ніж футзал. І логічно, що гравці отримують більше зарплати, треба давати більше премій і так далі, але точно ж не у тридцять разів. Ну, я б зрозумів там десь у п'ять разів. Тобто, якщо б було б двісті сорок та п'ятдесят мільйонів. Але якщо така різниця і ми маємо такі результати, то, напевно, треба над чимось задуматись. Ну і також в цьому відео хотів би поговорити про нещодавній список гравців, яких викликав Сергій Ребров на жовтневі матчі. І серед цікавого там, по-перше, поява Криськіва, який вперше опинився у збірній України, повернення Гуцуляка, ну а також в резерві можна побачити Олександра Мартинюка з Олександрії та Олександра Назаренка з Полісся. Також повз збірною опинилися Ярмоленко та Зінченко, але вони там опинилися через те, що мають пошкодження. І начебто все логічно, і можна було б завершувати обговорення, кого викликали до національної збірної, однак сьогодні після матчів у Лізі Чемпіонів одразу два гравці отримали травми. По-перше, це Віктор Циганков, який отримав травму у матчі Жирони проти Феєнорду. І, звичайно, це дуже болюча втрата для національної збірної, бо Циганков є основним гравцем для неї, і питання в тому, хто його може замінити. Звичайно, ми бачимо одразу Олександра Назаренка, який знаходиться у резерві. Я думаю, що саме його викличуть. Звичайно, є ще Андрій Ярмоленко, але враховуючи його пошкодження та те, що він навіть не поїхав з командою до Гофенхайму і не буде там грати за «Динамо», то з такою послідовністю він і не поїде до збірної.
По-друге, травму отримав Тарас Степаненко у матчі за Шахтар. І окрім цього можна ще згадати, що раніше отримав таку дуже болючу травму Руслан Маліновський. Звичайно, замість нього викликали саме Дмитра Криськіва, але, звичайно, вже є проблеми з цією позицією. Однак, я думаю, що там в матчах за збірну ми побачимо динамівську трійку Бражко, Піхальонок, Шапаренко. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи позначаться ці проблеми, втрата Циганкова, Степаненко, Маліновського на грі збірної України в наступних матчах. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!